Казка про лісових друзів. У глибокому лісі жили звірята – зайчик, їжачок та білочка. Вони завжди разом гралися, співали й допомагали один одному. Одного ранку налетів сильний вітер. Він хитав дерева, крутив листя й навіть зламав білочці місточок із гілочок, через який вона переходила на інший бік галявини до своїх горішків. Білочка засумувала, адже саме там були її запаси на зиму. Зайчик одразу запропонував допомогти. Він пострибав у кущі і почав тягнути довгі гілки. Їжачок неквапливо котив по землі м'яке листя й мох, щоб зробити основу для нового місточка. Коли всі працювали разом, робота йшла весело. Зайчик будував, їжачок укладав підстилку, а білочка збирала маленькі шишки, щоб укріпити місточок. Незабаром міст став навіть міцнішим і красивішим, ніж був раніше. Білочка стрибнула через нього і дістала горішки. Вона щиро подякувала друзям і поділилася з ними частуванням. Ліс наповнився сміхом і теплом. З того дня звірята добре знали: справжня дружба – це коли разом можна подолати будь-яку бурю і будь-яку біду. Підписуйтесь на канал, щоб почути ще більше чарівних казок.